Тому що зазвичай всі думають, що це дуже маленький вік і відтягують це якомога довше. Але насправді десь до восьми років у діток вже формується сором. І вони вже можуть просто не сприймати інформацію, яку батьки тільки в цьому віці вирішать до них доносити. І батькам теж буде складніше, якщо дитина буде більшого віку. Тому починаємо приблизно з двох-трьох років, але поступово. Тобто це не має бути, це все має відповідати віку. Це не має бути якась одноразова розмова, яку треба <laughs> готуватися і провести тільки раз в житті. І якщо ви будете взаємодіяти зі своєю дитиною, говорити з нею поступово, відповідно до віку, відповідно та інформація, яка зараз їй необхідна, ви вже звикнете до того, що ви говорите на цю тему. І поступово ви будете додавати і відповідно до віку розповідати нову інформацію. Дитина буде розуміти, що ви спокійно говорите на цю тему. І вона буде довіряти, вона буде питати. І ви будете першим джерелом інформації, а не друзі та інтернет, як це зазвичай відбувається.